Коли востаннє ви купували квиток у касі автостанції? А коли запитували у водія про квиток на міжміському маршруті? Виявляється, наявність квитка напряму впливає на чесність ціни на проїзд у пасажирському транспорті. Це Івано-Франківська автостанція, що на вулиці Залізничній. Вона обслуговує перевезення в межах області. Одразу кидається у вічі, що біля кас людей значно менше, ніж у автобусах. Запитуємо пасажирів, чи вони купують квитки у касі.
Так, ви практикуєте купування квитків? Взагалі, досліджуємо чи на Коломию, так? А можна просто ми знімемо так? Угу. Це якась низька, це якась пільгова ціна.
Чим далі від будівлі автостанції, тим менше пасажирів з білетами.
Ви купуєте квитки чи ні?
Ні.
Не купуєте, так?
А де будемо купувати?
Ну, а якщо водія попросити квиток?
Ну, я
Ви це не ну, вам цього не потрібно, так? Ви платите йому напряму, так?
Водії також розпоряджаються квитками, у них вони дешевші.
У нас є водії, водіям дають в разі, якщо люди там сідають десь на зупинках. Водіїв є, але ціна, звичайно, нижча, бо тут на вокзалі вища за рахунок станційного збору.
Давати. Даєте самі квиток, як дієте?
Ну, самі даємо, а хто по дорозі сідає, то вже без квитка, то значить без квитка.
А це вже автостанція міжобласного сполучення, що у районі Пасічна. Тут досить жваво, люди їдуть за сотні кілометрів і квитки недешеві.
На Чернівці Львів, з Франківська до Львова.
Львова. 75 гривень 69 копійок.
Він прибуває коли?
Прибуває він 16:22.
Я і так їду по пенсійному, то половинку, а взагалі, якби їхала так, то взагалі проїхала б всі гроші.
Цікавимося у керівництва автостанції, наскільки вони заохочують придбання квитків.
Ми стараємося, звичайно, щоб найбільша кількість пасажирів, які перебувають на нашій автостанції, купували квитки, тому що це є прозорість всього, і тобто це є захищеність пасажира, бо в цей квиток входить і станційний збір, і страховий збір, тариф. Тобто пасажир, придбавши квиток, має якісь гарантії, що він безпечно добереться і в разі чого отримає якісь відшкодування. Ну, ті пасажири, що відправляються з автостанції в автобусі, я думаю, ну, процентів 99-98 десь так. Ну, звичайно, люди, які не бажають придбати квиток, тікають там за територію автостанції, за шлагбаум. Ну, тут вже залежить від людей.
Ну і водій стає, так?
Ну, водій стає, звичайно, так.
Гривень.
Кожен водій зобов'язаний видавати квиток, якщо він бере пасажира десь за територію автостанції. Це обов'язково є.
Придбання квитка насправді це прерогатива пасажира. Що більше ми купимо квитків, то менше коштів з автобусних маршрутів підуть повз касу.